Два дні інтенсивного діалогу, панельних дискусій, практичних презентацій та воркшопів. У Києві відбулася друга щорічна конференція «NAM Summit дві тисячі двадцять п'ять», яка стала важливою подією для українських медіа, бізнесу, громадського сектору та донорських організацій.
Можуть казати, що ну знову зібралися поговорити. Але насправді ми спростовуємо під час нашого заходу якраз оцей стереотип, що, по-перше, треба медійникам в наші часи збиратися якомога, якомога більше, презентативніше, ділитися думками – це важливо, але дуже важливі кейси, поради, щоб це були якісь дуже практичні поради.
На панельних дискусіях обговорювали не лише виклики, а й можливості, підходи до монетизації, нові відеоформати та використання інноваційних технологій.
Моя презентація називалася «Редакція дві тисячі двадцять шість», і це були кейси медіа, ну, світових, міжнародних медіа, як вони використовують інструменти ей ай для своєї роботи і чому нам треба дивитися на їхній досвід і запроваджувати в себе. Це не значить, що ми цього не робимо, тому що були і українські кейси, і ми йдемо так само, як і інші світові медіа, в тому ж фарватері. А, можливо, в нас менше ресурсів, але в нас не менше креативу, і це дуже гарний показник.
Презентації та воркшопи були присвячені темі регіональних медіа, еволюції радіо, цифрових платформ і рекламного ринку в умовах війни та конкуренції з глобальними сервісами.
В українських медіа виклики такі самі, як у українського суспільства. Як і у всього суспільства, яке відчуває, що люди виїхали, багато хто українців в війську боронить Україну, то ми також відчуваємо певну нестачу професійних кадрів. І багато на форумі говорили про те, як виховувати нові кадри, як залучати молодь, як, наприклад, нові технології можуть стати на, на підтримку вирішення цієї проблеми, як використовувати штучний інтелект, як робити це етично.
Серед українських медіа команда мультимедійної платформи «Іномовлення України» однією з перших у своїй роботі застосувала можливості штучного інтелекту, що дозволяють оптимізувати процес виробництва без втрати якості контенту та довіри до аудиторії.
Якщо ти не випускаєш хороший, якісний, цікавий контент, тебе не дивиться аудиторія, ти Не цікавий зовнішньому світу, да, тому що ми все ж таки і іномовлення, і працюємо на закордонну аудиторію. І для закордонної аудиторії теж постійно потрібно, я скажу, дивувати в прямому сенсі слова. І ми намагаємося, власне, впроваджувати, зокрема, і технології штучного інтелекту в роботі з відео, зокрема, на наших основних цифрових платформах.
На телеканалах іномовлення використовують аватари ведучих для дубляжу контенту шістьма мовами. Такий підхід до застосування можливостей штучного інтелекту унормований внутрішніми документами державної телекомпанії, а контент, модифікований чи згенерований ШІ, обов'язково відповідно маркується.
Дійсно були питання від аудиторії щодо певних етичних дилем, щодо того, от як це регулювати, але знову ж таки, не він керує нами, а ми керуємо ним. Тобто ми його спрямовуємо, і він нам допомагає швидше видати потрібний, актуальний контент про Україну для іноземної аудиторії.
У заході взяли участь п'ятдесят провідних спікерів і понад триста представників українських медіа та рекламного ринку зі всієї України.
Я другий рік поспіль відвідую NAM Summit, і для мене це подія, яку уже не можна пропустити, тому що тут дуже багато практичної інформації для, саме для от, журналістів, медіаменеджерів, фахівців медіаспільноти. І насправді це про передові технології, якими потрібно користуватися. Наприклад, зараз от виступ мультимедійної платформи «Іномовлення» про практичне використання штучного інтелекту, аватарів ведучих у роботі.
Ярина вдруге приїхала на конференцію зі Львова. Вона програмна директорка радіо. Каже, для регіональних медіа найважливіше знайти можливості для співпраці з рекламодавцями та об'єднатися між собою, почути, які виклики є у колег, та поділитися власним досвідом.
Були дуже корисними панельні дискусії, дуже важливі є дослідження, які презентувалися. Для мене особисто, як для керівника радіо, як мед на душу те, що дослідження показують про дуже високу цінність радіостанцій і для споживача пересічного, який отримує інформацію, розваги, музику і так далі, так і для рекламодавців, які просто недооцінюють, на жаль, радіостанцію як платформу для розміщення реклами.
На конференції медійники мали змогу не лише ознайомитися з аналітичними та галузевими дослідженнями, а й знайти рішення для розвитку та почути відповідь на запитання, як залишатися ефективними в умовах перенасичення контенту попри війну та фінансові виклики.
Головний результат цього нашого форуму, що ми всі, в кого не спитайте тут, ми побачили нові сенси, нові шляхи, куди рухатися. Тобто все було націлене якраз на те, щоб безліч кейсів допомагали якраз медіа існувати, рухатися, дожити до перемоги і потім робити новий ривок.
Однозначно плануємо проводити надалі. Сподіваємося, що в нас буде можливість. В наступному році плануємо більше залучати кейсів про інновації і більше говорити про різні моделі монетизації, тобто Плануємо продовжувати.
Цьогоріч інформаційними партнерами саміту стали англомовні веб-портали The Gaze та U A T V English, які є частиною державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України».